Уже час, до речі, до якоїсь асоціації агродронів. Якось нереалістично, наіграно і так попахує брехню. Я хотів би сказати: алло, мені треба, це вам зекономить дуже багато часу і грошей. Позвонив клієнт, давай не виключай, просто послухаємо, що він скаже. Чи є тут гроші? Абсолютно ні. Як працює сервісна команда і з чого треба почати роботу? Хороше питання. Я почав би свою роботу, якби сьогодні починав і нічого б не знав би, я почав би з замовлень. Це ж крок номер один. Якби я побачив попит, так як я в свій час у 2021 році побачив, що клієнти цікавляться, їм треба, вони готові, я б, відверто кажучи, <laughs> якби сьогодні починав, я знайшов би підрядника, щоб він зробив ці роботи, і я подивився, як воно працює, як літають дрони, як організована робота, який результат, який ефект. Наприклад, все це вже зроблено. Я переконався в тому, що ринок для цієї послуги є, що дрони літають, що препарати працюють, що клієнти задоволені і що головне, що вони платять кошти. Тільки після цього я приступив би до вибору техніки. Це дуже складна історія. Зараз є дуже багато думок з цього приводу. Відверто кажучи, мені в свій час допомогли практики. Це для мене був один із тих, кого я був на полях і на внесенні. Це був Вова Гнаповський. Ми подивились, що відбувається на полях. Я подивився на ті Т-20, я подивився, як вони літають, як їх заправляють, як працюють генератори, скільки людей треба для організації роботи. Після того, як я склав цю картинку, для мене було там очевидно, які дрони треба було брати в той час, і я стартанув. Зараз дронів набагато більше, ніж в 2021 році. Є і ті, що були в 2020-му, і в 2021-му, і в 2022-му, і в 2024-му вже. Різних моделей багато. Тут я вам не друг і не товариш, то що треба підбирати на свій смак. Можу сказати точно, що варто зробити. Варто подивитися все, що є. Цікаво подивитись далі, лишай заявку під відео, і ми надішлемо тобі повну версію. І на основі цього вже зробити якийсь вибір для себе. Оце точно. Так, друзі, сама цікава тема – замовлення, внесення препаратів, пестицидів і всяких мікроелементів. І добрив, між іншим, і сидератів навіть розкидання. Все це певний шматок роботи для агродронів. Давайте дещо розкажу вам про замовлення, які вони бувають і який досвід ви рано чи пізно отримаєте. Рано або пізно, шановні учасники ринку агродронів, дізнаються, що замовлення бувають дуже різні. Що бувають гарні поля, що бувають паскудні поля, що бувають нормальні підрядники, що бувають неадекватні підрядники і так далі. Таких непереливок є досить багато.
Я про них дуже вільно говорю і з клієнтами, і з контрагентами, партнерами і конкурентами. То, що часто люди погоджуються, ну, на гектари і не знають, що їх очікує. Які можуть бути неприємні несподіванки в полях? Це треба чітко розуміти. Значить, перша несподіванка – це можуть бути рельєфні поля, тобто з великими перепадами. І там треба будувати маршрути, виходячи не з того, де краще під'їхати в поле, не з того, де краще злітати і так далі. А треба будувати маршрути, виходячи з того, щоб не втратити дрон, не потушити. Що я маю на увазі? Якщо ви будь-який дрон, який є на ринку, на максимальній швидкості запустите в поле, де посередині яр отакий от, і він буде летіти на повній швидкості. При самому оптимістичному розкладі він зупиниться в цьому яру.
Я не договорив. Є ще от така інформація про здійснення замовлення. Цікаво далі, читаю під відео, як отримати повний доступ до цього матеріалу.
А при песимістичному і великому ухилі він може просто взагалі випасти в осад, так би мовити.
Досить важливим питанням є комплектація самої команди, як вона зібрана і як вона приїжджає до шановних аграріїв. І тут є декілька варіантів, між ними є дуже багато полутонів, але <laughs> я б назвав би три крайні позиції. Така абсолютно середня, абсолютно максимально компетентна і максимально некомпетентна. Тобто, як складається комплектація, давайте від некомпетентної до самої компетентної. Команди, які аматорськи підходять до внесення пестицидів, їм, як правило, вистачає генератора, батарейок, зарядки і дрона. От і вся комплектація їхнього екіпажу. Вони приїжджають на хазяйство і кажуть, нам треба раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нам треба пестициди, нам треба воду, нам треба той, хто буде мішати, нам треба той, хто буде казати, нам треба той, хто буде заливати і так далі і тому подібне. По середньому це, як правило, коли крім води і пестицидів, вже нічого не потрібно команді. Плюс-мінус нічого не потрібно.
Більше про масштабування дивись у повному відео.
Ну і максимально укомплектовано це професійний підхід. Я можу сказати впевнено, що навіть у мене не всі екіпажі вони на такому рівні. І так ми плавно підійшли до теми масштабування в агродронах. Як воно відбувається, як іде еволюція сервісної команди, як іде революція сервісної команди. Зараз про це поговоримо. Відразу наперед хочу сказати, що команд, у яких там 20 дронів, немає. З найбільших гравців, мабуть, може Ігор Чайківський, роботизовані аграрні системи, але там біс його знає, Ніхто тобі точно не скаже, скільки в тебе дронів. Масштабування йде по сценарії по кривій, і воно впирається, як правило, від 6 до 10 дронів. Це певний потолок.
Більше про масштабування дивись у повному відео.
Тому що якщо йде вже на 20, там, 30 дронів, то це вже інша оргструктура. І, відповідно, інші затрати, це вже інший вид бізнесу. Ну що, друзі, ми на кінець дійшли з вами до теми оргструктура компанії, яка займається внесенням агродронами. Скажу так, що якщо у вас менше ніж 2 дрона, один або два, то взагалі пропускайте цей блок, він вам не потрібен. Якщо вам цікава історія в 5-10 дронів і професійним наданням послуг, то знайте, що вам обов'язково треба декілька відділів для того, щоб забезпечувати такий парк. По-перше, вам треба якийсь базовий маркетинг для того, щоб розказати про себе клієнтам і бути в якомусь медійному просторі. Щоб були якісь фото, відео, інстаграми, пости, якісь експертні статті, якісь висновки там сезонів, висновки від якоїсь операції, якісь цікаві речі, які ви постійно ловите в полях, але не говорите про це. Вам треба обов'язково центр польотів, який адмініструє, я це називаю НАСА. У нас є один керівник, хто керує всім цим парадом, дирижер цього процесу. І знаєте, що якщо у вас більше, ніж там 2 дрона, їх там може бути 5 або 8 або 10, вам однозначно треба такий дирижер, який буде слідкувати за пілотами, за їхнім психічним, фізичним станом, чи вони не перелітали, чи вони не перетрудились, чи вони спали, чи вони їли. Це свого роду така нянька, яка должна слідкувати за цими людьми і піклуватися про них отак, от як квочка, як няня, должна про них думати. Не факт, що це жінка, у нас це чоловік, просто такий образ я вам передаю, щоб вам було зрозуміло.
Якщо ви додивились до цього моменту, значить вам дійсно цікава тема агродрони. Повне відео про масштабування ви зможете отримати в описі під відео. Якщо вам цікава тема, ви подивились повне відео і лишились питання, зв'яжіться з нами, ми дамо відповідь на любе з них.
За цими людьми треба глаз да глаз. Як правило, пілоти погоні за гектарами буває нехтують сном, нехтують їжею, нехтують там відпочинком. Вони десь по-різному себе часто ведуть, і треба зважати на ці питання, для цього треба окрема людина.
Дуже важливий момент, як планувати роботу в полі, як планувати полігон, як його будувати, як правильно звідки стати приземлитися де, як підготувати злітну смугу для дрона, як побудувати правильний полігон, в якому дрон буде літати по оптимальній траєкторії, де він не буде пів поля летіти з повним баком, де він не буде пролітати лишні метри, а то і сотні метрів. Це дуже важливий момент, і якісно навчений пілот, він розуміє, де краще стати, де краще заїхати в поле. Якщо є всього один під'їзд, До поля, як правильно спланувати роботу, як його порізати на частини, можливо, якщо є декілька під'їздів. Якщо це велике поле, з чого почати роботу, де закінчити, як краще його поділити на фракції, так би мовити. Ці моменти, вони максимально сильно впливають на швидкість роботи і на якість. І не розуміючи у голові, як побудувати цей полігон, не розуміючи всі моменти і технічні можливості дрону, дуже важко буде налагодити роботу, в якій техніка буде оптимально робити від 100 гектарів за добу. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо вас цікавить ціле відео, ви можете звернутися до нас на сайт. Там є по закритому посиланню велике-велике відео. Якщо вам цікаво, приходьте.